Вас вітає автосалон ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні маємо на фотозоні Suzuki SPLASH 2011 року випуску в чорному кольорі. Охайний, акуратний хетчбек міського класу на автоматі з бензиновим двигуном. По комплекту два ключі оригінальних. Не фокусується. Один власник. Хороший пробіг 75 тисяч кілометрів. Тахометр знаходиться трошки вище. Двигун працює ідеально. Автоматична трансмісія, кондиціонер, музика, обігріви сидінь переднього ряду. Також є обігрів дзеркал, дзеркала з електрорегулюванням, передні склопідйомники електричні. Якщо шукаєте невеличкий автомобіль на автоматі, це буде ідеальний варіант. Недорогий в обслуговуванні автомобіль, охайний багажник, літня гума Hankook. Чудовий варіант за помірні гроші. Також маємо в наявності багато інших моделей. Велика Кільцева 58, ВІДІ Автомобілі з пробігом. Будь ласка, запрошуємо на огляд та тест-драйв.